смотри. Куда мы попали? Вот это аттракцион. А чё все молчат? Вчера Белгород Хаймер света сколько часов не было. Старый оскол без света, новый оскол без света, дрон, Белгородскую область, Брянскую, Курскую. У нас хихиха. Ну а тем часом Соловьев просто не радует. Злітси і пускає желч цього разу не на Джо Байдена. Я думаю, що для нього тепер більше немає жодного значення і різниці Джо Байден при владі чи Дональд Трамп. Однак вони любить всіх. Виявляється, що Дональд Трамп посмів заговорити про повернення українських територій назад під контроль України. А та-та цього не буде ніколи, каже Салавйов. А ще Салавйову дико не подобається, що Дональд Трамп якимось чином для чогось говорить, що... У України набагато менше втрат, аніж у Росії. Навіть не так. Дональд Трамп називає ці втрати колосальними. Зрештою, то й справді, а звідки Дональд Трамп може знати? В нього що, супутники є, розвідка, якась інформація кладеться йому на стіл. Фраза, яка говорить о тому, що Україна повернула 400 квадратних кілометрів території, це абсолютно чуш. Вони навіть не називають ні одного населеного пункту. А тисячі наших бойців находячися в окруженні. Полный чушь. О том, что мы несем колоссальные людские потери по сравнению с украинцами, которые теряют мало, это тоже абсолютно не соответствует действительности. То есть, но ну, это все то, что Трампу внушили, и им начинает казаться, что это есть истина. Но то, что касается ударов по нашей экономике, то послушайте, но сейчас, наконец, правительство решило серьезно заняться этим вопросом. Но ответы же лежат на поверхности. Понимание, что нам противостоит не какая-то Украина, нам противостоит весь блок НАТО, который разведывает, выверяет, доводит, наносит удары, представляет средства поражения. И который готовит сейчас нас к тому, что когда мы разберемся с украинскими нацистами, как они считают в этот момент, выйдем ослабленными, нанести по нам удар. Поэтому танки вже йдуть к нашим границам по Прибалті. Потому видим безумную риторику ми будемо вбивати російські самоліти. І Серід Члавров говорить: ви те просто не понимаете, що буде происходить. Єдине, що Соловйов вважає правдою і дозволяє дональду Трампу продовжувати говорити, так це те, що Захід використовує українців для завдання ударів по ключових об'єктах російської економіки. Давайте так. Напряму і американцям, і європейцям, і всьому західному світові звісно, вигідно, аби Україна розправилася із Російською Федерацією. Але провокатор і агресор в цій ситуації все ще тільки один. Ми мільйони разів говорили в цій студію: що очевидно запад буде руками українців, наводя їх на об'єкти, представляй їм. Необходимые средства поражения, как бы они ни назывались украинскими, будут выбивать ключевые объекты нашей экономики, от нефтеперерабатывающих заводов до энергетических мощностей. И это обозначает, что надо не делать вид, что ничего не происходит. И считать надо не по количеству сбитых, а по количеству пропущенных, как в случае с вратарем. Важно не сколько ты отбил, а сколько ты пропустил. И необходимо понять, что это дело всей страны, и что если наши крупные корпорации могут себе позволить безумные бюджеты на спортивные клубы, уж точно они могут себе позволить вложиться в производство необходимых средств защиты. И эти средства защиты должны соответствовать сегодняшнему дню. И когда у нас есть блестящие наработки в нашей промышленности. Потому как защищать наши объекты, включая как пассивные, так и активные формы, используя в том числе и хорошо известные методы мобильных групп, используя в том числе и хорошо известные методы использования вертолетов и новые технологии, отработанные в частности Министерством обороны, FPV-ПВО. И надо понимать, что на каждом этапе будет идти развитие средств поражения. Это значит, что мы должны не отставать, а опережать. А для того, чтобы это производить по ценам, которые имеют смысл, а не убивают экономику, мы должны понимать, что речь должна идти о спланированном заказе, чтобы предприятия могли развернуться и простроить свою программу на несколько лет вперед. Дмитрий Сергеевич Песков уже впрямую говорит, это война. А если это война, то необходимо уже относиться ко всему происходящему из этих соображений. Ну а теперь, когда коли... Дональд Трамп не стає на сторону Росіян, коли він не припиняє тотальну допомогу Україні. Коли він каже, ну окей, ви хочете озброєння, просто платіть за нього. Виявляється, він знову поганий, а можливо навіть гірший, аніж Джо Байден. Гурльов стверджує, що Трамп провокує конфлікти між різними країнами, тобто не закінчує по дві на місяць, як каже сам президент Сполучених Штатів Америки. Ні, ні, а провокує для того, щоб на них заробляти. Ну тобто продавати те саме озброєння, зокрема і для України. Йому байдуже до Росії, йому байдуже до України. Його мета полягає в отриманні прибутку. Многі там змущаються з Трампом там. То сказал это сказал тут одно сказал там второе сказал а суть -то очень простая для трапа есть две ключевые вещи это подъем экономики и стабилизация внутри политической обстановки соединенных Штатов америки чтобы сделать америку снова великой надо что раскрутить экономическую мапоховит который сегодня явно просевший и когда мы говорим что трап говорит то другое он тупо сталкивает интересы других стран на этом наживается. Он зарабатывает деньги, в том числе и на войне, и на украинской, в том числе и на нашей. Это как частность, потому что если взять по всему миру, комплектов намного больше, вы это прекрасно видите. И наплевать там, на Россию, на Украину, деньги зарабатывают, пожалуйста, Эксомобиль пошел на Сахалин, им надо заработать. Боже мій гурльов, здається, він генерал, а веде себе як капітан очевидність. Ну в тому сенсі, що Дональд Трамп ніколи не приховував. Йому не подобаються війни, він би хотів, щоб ніхто не воював. Але якщо вже так сталося, то чому би і не заробити? Будь-якуть зарабатывать на Україні, будуть відділення западної Європи, буде поставляти драки на сіті, будуть поставляти сколько, скільки необхідно йому на то зарабати. А зарабатыває і подимає економіку, відповідно, буде що Стабілізувати політичну ситуацію старані його країни важливо конгрес, зрештою, якщо ви розумні, якщо ви хочете перехитрити Дональда Трампа, то зробіть так, щоб він не заробляв. Припиніть самі бойові дії. Не треба розповідати про те, хто багаче, стає багачим за час введення бойових дій повномасштабної війни. Збитковими стає тільки одна сторона Російської Федерації. Чому кажу одна? Чому не згадую про Україну та тому, що. Нашим відновленням, нашою економікою, нашими різноманітними сферами розвитку будуть займатися різноманітні країни, тоді як всі будуть дружно дивитися, і Китай у тому числі, як Росія доживає останніх років. Он жорсткий цивільний прагматик. І всі вот вот шараха, які кажуть спочатку спонтанним, не неспонтан, вони просто деньги, зарабатывають дії цели, то сили, Сделал Америку американському великі. А наша задача. Наша задача, щоб Америка знову вілікати була. Нам не надо опять надаковутимону нам нужну равноправный, многополярный. До речі, раптом, навіть після усіх заяв Дональда Трампа, російські експерти стверджують, що світ може скотитися до неконтрольованої гонки ядерних озброєнь, що загрожує масштабною війною із заходом, включно з ядерним компонентом. Не Росія, яка Безкінечно погрожувала Україні, яку не могла перемогти ядерними ударами, не Росія, яка вирішила передати незаконно Білорусі своє тактичне ядерне озброєння. Не Росія, яка 100% допомагала Ірану в розробці їхньої ядерної програми. Ні, ні, всі інші. Що сьогодні роблять країни, які, звісно, занепокоєні російською агресією. Ну Путін хотів їх налякати. Вони перелякались, і тепер вони просять ядерне озброєння для того, щоб себе захистити. Це власне наслідки тих дій і рішень, які робились росіянами, але звісно як і завжди винні всі інші. На думку експерта, обмежений ядерний конфлікт неможливий. Будь-який інцидент призведе до стратегічного обміну ударами між Америкою і Росією. І тут, до речі, не треба всіх тих тисяч боєголовок, якими володіє Російська Федерація, достатньо. Однієї двух, десяти, для того, чтобы свиту не стало. Мир может скатиться к неконтролируемой гонке ядерных вооружений, которая чревата действительно большой, не будем опасаться этого слова, войной с Западом, включая, конечно, ядерный компонент. Я единственное, с чем с Дмитрием Геннадьевичем не соглашусь, я лично считаю, что ограниченного ядерного конфликта быть не может. Это все приведет э, к стратегическому обмену ударами и к взаимному уничтожению. Соединенными Штатами. А с с... Штатам это зачем? А, потому что э, они будут вынуждены в это дело вписаться, потому что э, удар по европейским странам, э, там Великобритания, Франция, ну я не верю, что даже такому э, президенту, как э, Трамп, который явно не хочет, конфлікту, тим більше ядерного йому позволять остатися в стороні. От що то мені подказує штрамка раз относиться к тим рідким, а скажет при чому скаже Європа? Навіть якщо президент, такий як Трамп прагне уникнути конфлікту, кажуть експерти, союзницькі зобов'язання перед європейськими країнами, такими як Великобританія чи Франція, змусять США втрутитись. А от тільки хочеться спитати у цього експерта: втрутитись у що? Россия, на кого сейчас брается, на пасты. Продлить существующий договор невозможно. Надо делать новый договор. Чтобы сделать новый договор, вот по моему опыту, вот такой договор со всеми американскими хотелками, и по участию Китая, там, и по нестратегическому ядерному оружию, по новым видам вооружений, то, что Трамп озвучивал еще в своей первой каденции, это нужно 2-3 года. Расстрелы обычно сокращают срок. Но... я помню известную историю, когда Лаврентий Павлович приехал на завод и спросил, сколько нужно времени для того, чтобы наладить выпуск. Ну, директор завода сказал, полгода минимум. Лаврентий Павлович якобы достал наган и выстрелил около уха директора. И сказал, следующий раз, когда я приеду, это будет лоп, он сказал. Через месяц все заработает. Нет. Отстреливать но... надо будет американскую делегацию. Это нужно, Мне это... не важно, вот, какую как делегацию. Мне не важно, какую делегацию надо будет отстреливать. Важно, что если есть политическая воля, то сроки всегда сжимаются. Я понимаю, но понимаете, с нашей с, с, с наших позиций я вообще считаю, что идеально было бы продлить нынешний договор просто неопределенно, и не мучиться. Но вот американцы уже этого три не... года куда-то делось. Американцы этого не хотят, поэтому на духом при. Пред... Йоса Трамп, там. можна А ну. можна просто європу жахнути сразу буде всім хорошо дуже скоро. І про це говорять і самі, наприклад, зет пропагандисти. Ця війна за терміном, тобто СВО, наблизиться до великої вітчизняної, коли воював увесь радянський союз проти німців та їхніх союзників, і це при тому, що Путін це не секрет. Він збирався влаштувати малесеньку поліцейську операцію проти України, але не вийшло. Тож все одно експерти обговорюють не те, що вони просрали все, не те, що вони не здатні виграти нічого в Україні, а те, що чи юридично це війна, чи не війна, як правильно називати СВО обмежена операція, воєнна операція чи прям війна, зору дійсно і граємо тут половини 3... буде, іде війна, так? Да. Чому войной формально не встає? Ми навіть не заслужили стокури. Дітер базу. так наче це на щось впливає. Так значит, можна сказати, що нет, подождите. Якби це була війна, то ми проиграли війну, а якщо це СВО, то вроде СВО своєму і не проиграли. Хоча Дмитро Пісков використовує термін саме війна. До речі, Путін теж саджає росіян за те, що вони війну називають війною, але сам каже війна. Вот есть положение, которое действует войны, законодательное положение. А Дмитрий Сергеевич который, сказал война. Да, можно назвать ее войной, но юридически это не война даже. Андрей Анатольевич, И если страны, на сейчас тигр нас, написано... избирается, например, слон, судья да? своим. Сделали сейчас новый председатель Верховного да, Суда. Слышали, его. слышали, как он определил смертную казнь? да? Неправильно определил, на мой взгляд. Мне тоже кажется, что неправильно. Если идет война. Это решение Конституционного суда. У нас что, Конституционный суд? Бог, что ли? Вот молодец, наконец, вот, Андрей Анатольевич, вот вы. Нет, я всегда выступал за смертную казнь. Да, хорошо. Более того, Тогда что посред, последний случай, когда вот в августе там поймали двух мерзавцев молодых, А вы же говорите, Какого, что а СВОшника что... отравить хотел? А вы же говорите, что войны нет. То есть это надо понять. Прости... С точки зрения вам, нашего для председателя действий. Верховного суда его и нет. Андрей С точки зрения теж, теж, теж нікати інакше експерт зазначає, що юридично це зовсім не війна, і відсутність відповідної законодавчої бази ускладнює ситуацію. Так значить, це буде на щось впливає на втрати, на ефективність, на результативність. Ну а тим часом Соловйов скаржиться на погіршення економічної ситуації. Неочікувано, але Соловйов все ж таки помітив, що на АЗС виникли як це сказати. Выволочки трудностей. Три года призываете ждать. Слушали а, бы меня, ничего не случилось. уже давно... И наоборот, и ситуация вас. у нас улучшается. У кого улучшается? Вы посмотрите, что у нас... На ну, бензозаправку зайдите насчет улучшения ситуации. Но где же... вы увидели улучшение Извините. ситуации? вот давайте внутреннюю сейчас, ситуацию я не обсуждал. Минуточку, а где вы увидели улучшение ситуации? Я ситуацию нашу внутреннюю не обсуждал. И если все правильно разумею, то сейчас саме на территории тимчасово окупованного півострова Крым найгирше и найскладніша ситуация с Пальним мешканці навіть не скаржаться Ні, мешканці констатують, що все вийшло за межі допустимого, при тому, що гауляйтери і колаборанти прям клялися декілька днів тому. Що все буде чудово, бензин везуть зараз буде егегей по поводу дісита топлива. Значить, ситуація у нас знаходиться на контролі і дійсно в ручному режимі, в режимі ручного управління. Значит, я хочу поблагодарить руководителей и владельцев компании «Атан», компании «ТЭС», компании «Дюн» значит, за понимание, за то, что мы пришли к консенсусу. Сегодня с 3 часов, с 15 часов дня будет ограничение значит, до 30 литров в одни руки. Мы договоримся на всех заправках без исключения. Все, что касается обеспечения там, скорой помощи, то есть как бы, общественного транспорта и других то есть, необходимых то есть, для функционирования непосредственно, у коммунальных служб непосредственно, которые уборкой занимаются, обеспечены будет топливом полном объеме. Я прошу всех крымчан, то есть в данном случае набраться терпения. Мы сейчас находимся объективно в такой ситуации, когда ну, быстро изменить картину не получается. Но, как говорили, уже основные моменты логистики по 95-го мы вот наладили буквально. Если ажиотажа не будет, то мы пройдем этот этап тоже там без больших потерь. А тем не менее брак полного и высокие цены стали буденными обстоятельствами жизни жителей окупованных территорий. Мешканка Криму, яка об'їздила кілька заправок, каже, що пального немає. Інші опитані називають ціни просто захмарними, але намагаються ну так на загал не скаржитися, визначаючи, що зростання цін торкнулося всіх сфер життя. Їхала стрілецькою хамиши повністю простальова індустріальну, атан. А Сота, тест, все пустое, нигде нету. Цены? Ну, цены растут, как и на все абсолютно. Поэтому, что сказать, жаловаться на жизнь не хочется, конечно. А как вам цены? Эти цены немножко шокируют. Заоблачные, я бы так сказала. У вас же машина есть, правильно? Есть, конечно. Как вам цены? Цены заоблачные, точно, да. Шел слух, что нельзя в канистру бензин заливать. Такого слуха не было. Ми відпускаємо железні, металічні і пластикові спеціальні. До речі, від початку окупації півострова Крим ціни там злетіли в рази. Звісно, представники соціальних груп, бюджетники скажуть, боже, у нас така пенсія, така зарплата. Але в цілому завжди має хтось за це заплатити: як заплатити за війну і як заплатити за окупацію. Тож дається, мешканці Севастополю зараз як ніколи відчувають наслідки неправильного вибору. Сьогодні указання було, що якщо заправляє клієнт повний бак в автомобілі, то прицепом він може заправити одну каністру. Либо якщо у нього несколько каністрів, там літрів на 60 на 70, на 80, то тоді він заправляє каністри, тоді бак остається пустой. Думає з Криму дорожчі на бензин, ніж в Краснодарському крае. Просто переїжджаєш Кримський мост, і там уже нижче. Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, нам під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, якщо ще цього не зробили. Звісно, коментуйте, почути і побачене свої улюблені сьогоднішні фрагменти. І не забувайте, що ми завжди вдячні і дуже чекаємо, коли ви матимете змогу підтримати незалежну журналістику. Допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Лайф підтримати нас фінансово. Ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Все це можна дуже легко зробити та знайти всю інформацію на головній сторінці нашого youtube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!